Ви як знали, з ким їхати додому. А, це інша справа. Так, вітаємо вас. Медалями, так. Сильно?
Ну так, прыгать не получится.
Потрібно лікувати. Тамара Володимирівна.
Дякую.
О!
Вадим Маркович. Ну що, вітаю вас, вітаю.
Вас вітаю. Хочу подякувати тренерам, в першу чергу, які готують наших спортсменів і спортсменів, які в команді працюють, все роблять для того, щоб в такий складний час під час війни ми піднімали наш прапор і вся Європа бачила, весь світ бачив наш прапор, що під час війни ми нація переможців. Я всіх вітаю і дякую за роботу.
Так, ми дуже задоволені, бо, бо наша збірна посіла, е, це, я не пам'ятаю, який раз, але перше командне місце для нас це дуже, ну, навіть у тому, е, того року у, в Римі ми посіли, я не пам'ятаю, але не перше командне місце. А зараз от наші пацани вчора стрибали три метри синхрон, вони зробили, показали свій найкращий виступ, як на мою думку, вони також е, завоювали золоту нагороду, і завдяки цьому ми посіли перше командне місце. Тому так, команда дуже сильно постаралася, всі молодці. І я також <laughs> молодець. Класний результат.
Свій виступ оцінюю дуже добре. Вдалося все, на що ми очікували, та навіть більше. Тому дуже раді повернутися додому та продовжувати свої тренування та показувати результат. Значить, по-перше, це дуже багато значить для нашої країни, для наших захисників.
Є.
Усі нагороди ми присвячуємо нашим захисникам, які захищають нашу країну та дозволяють нам тренуватися та показувати гарний результат.
Дякую. Звільнимо. Ми маємо надію. Нам э, Пахмичев сказал, что